Е, Так, всім привіт. Е, Це такий міні-туторіал, урок, е, як грати в ці розумні ігри, які я граю. М, Це, коротше, фігня. Е, вс- Вся планета, блін, мене питала, як грати цю гру, що це за вообще шня така. Ну от, е, от сайт, я його кинув ще посилання. І так, ви зайшли на цей сайт, нажимаєте кнопку "Реєстрація". Тут ви вводите свій email адресу, нік і код. Вам прийде на email, на ваше мило код, е, ви його введете, все. М, Код введете і далі заходите. Так, е, мій супер логін <laughs> з її мішки. Так, е, пароль. Якби я знав пароль. Е, Якби я знав його. Е, Так, сидів я тут е, дві години десь, е, згадував пароль, ну десь е, півдня пройшло, поки я його згадав. Е, Я повертаюсь з вами. Пройшло десь годин шість-сім, я не знаю. Е, Тут на- ми нажимаємо вхід, е, і з- появляється вообще е, така штука. І ми на- нажимаємо "Почати гру", і вообще нове вікно вискакує. Як ми бачимо, нове окошко вискакує. Тут у нас така, от бачите, загрузка йде, це все, бачите, треба почекати долю секунди. Ну, для, для слабонервових е, цю гру не раджу, а то поки загрузка пройде, всі розізляться. Ну, щоб грати цю гру, треба мати мозок, мозок, е, руки, хоча б праву руку треба мати нормально. Ну, якщо у вас нормальна рука, то просто треба зареєструватися, і все буде нормально. Далі ми попали на таку чудову сторінку, чекайте мене. От, і тут треба мати просто суперточність, е, щоб попасти на кнопку "Вхід". Е, Ну, тут Росія, тут ви граєте взагалі любі, е, ну, люба гра. Далі, якщо ви хочете зіграти е, на троїх, нажимаєте е, "Показати кімнати" і створити свою кімнату. Тут ви вибираєте хто угодно, е, нажимаєте далі. І тут вам може приєднатися хто угодно. І тут вибираєте категорії. Історія Росії я не буду знімати, тому що звідки мені знати історію Росії, російську літературу, російське мистецтво, географію Росії. Е, Світова історія буде, е, світова географія світу і спорт. Ну, ви можете ще точні науки, м, типу життя, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, е, і тут можна, так, стоп, е, дуель создати, створити. До речі, хто зі мною хоче зіграти в дуель е, в цій грі, от тут дуель, е, то пишіть в Ютубі під каналом, давайте свій скайп і будемо грати на запис, ви попадете. Ну, тут, в принципі, кажу, м, ви зрозуміли, тут не треба мати якогось там компа, е, що не піде гра на, на, на <laughs> максималках. Тут е, максимум, що треба мати, це <laughs> просто мозок, руки і файний інтернет. Е, Ця гра піде навіть на шістдесят чотири мегабайти е, відеокарти і на двісті п'ятдесят шість оперативки. Та, блін, що я несу? Це взагалі гра, просто треба мати точність, щоб попасти. Треба просто прицілитися, попасти на кнопку, ну, на ці три кнопки. Все, тут є також турніри. Ну що ж, дякую за увагу. Це такий міні-туторіал. Е, Повторюсь, хто хоче зі мною зіграти, пишіть. Ви впадете, скоріше за все, хоча не знаю. Ну, якщо ви не такі відомі, то я, ну, не знаю, що буду з вами знімати. Що ж, з вами був. Стоп, який в мене там нік?
А, точно, ziM, чи як? ziM, точно. Угу, давайте. Пока.